А у нас із вами дійсно є певні проблеми. Це поліція, яка зупиняє без законних підстав. Поліція, яка кошмарить водіїв, перевищує повноваження. Нам це набридло. Ми хочемо це змінити і можемо. Разом з вами, друзі.
Суть скоєного правопорушення, причина зупинка, докази по справі, докази свідків, відеофіксація.
В свою чергу ми запускаємо челендж «Звичка водія». Його мета – сформувати у кожного водія звичку вимагати дотримання своїх прав у спілкуванні з поліцейським. Як долучитися до даного челенджу? Перше, необхідно завантажити безкоштовний PDF-файл з алгоритмом дій під час зупинки і роздрукуйте обов'язково його для зручності. Друге, якщо вас зупинить поліція, вмикайте камеру та дійте за алгоритмом. Посилайтесь на конкретні норми закону, зазначені у файлі. Третє, надішліть нам відео, ми його проаналізуємо, підтримаємо та покажемо іншим. Челендж «Звичка водія» дійсно може змінити певні обставини на дорогах України. В свою чергу у вас виникає питання, а що ж я тоді отримую, коли буду діяти ось по такому сценарію, про який ви розповідаєте? Відповідаю на ваше питання, що ви отримуєте. Перше, зразок скарги на поліцейського, якщо ваші права були порушені. Друге, це доступ до телеграм-чату з юристами та іншими учасниками даного челенджу. Третє, поширення вашого кейсу на наших медіаресурсах. Ваш приклад, він буде надихати і інших. Четверте, це упевненість у собі. Ви будете знати, що і як робити в будь-якій ситуації.